Було Седекії двадцять один рік, як став царем, і царював він одинадцять років у Єрусалимі. Мати його, дочка Єремії, з Лівни, звалась Хамутала. Він чинив те, що Господові було не до вподоби, цілком як чинив Йоаким. А сталося це через гнів Господній проти Єрусалиму та Юди, так що Господь відкинув їх від свого обличчя. І Седекія збунтувався проти Вавилонського царя. Друга книга Царів, розділ двадцять п'ятий. На дев'ятому році його царювання, на десятому місяці, десятого дня місяця, прийшов Навуходоносор, вавилонський цар, з усім своїм військом проти Єрусалиму, отаборився проти нього і вишукував проти нього башти. І отак місто було в облозі аж до одинадцятого року царя Седекії. А на дев'ятий день четвертого місяця голод у місті став сильний, і простолюддя не мало що їсти. Тоді зроблено пролом у місті, і цар з усіма військовими утік уночі через ворота між двома мурами, що коло царського саду. Халдеї ж були навкруги міста. Та й пустився дорогою Арава. Але халдейське військо погналось за царем і наздогнало його в Єрихонській долині. Тим часом, як його військо розбіглось геть від нього. Халдеї упіймали царя і повели його до вавилонського царя у Рівлу, а цей вирік над ним засуд. Він повелів убити синів Седекії перед його очима, самому ж Седекії виколов очі, закував у кайдани і відвів у Вавилон.